Презентуємо вам матрац Sun Style Plus колекції ORANGE. Це класична модель ортопедичного матраца, яка гарантує комфортний відпочинок протягом всієї ночі. Чохол зі стрейч тканини Grey Healthy прошитий натуральним льоном з гіпоалергенними та антибактеріальними властивостями. Льон у складі додає пишність та приємну текстуру тканині. Наповнення складається з натурального латексу, який повторює анатомічну форму людини, допомагає розслабити м'язи, забезпечує максимальний комфорт. Еластичної піни Memory Foam, яка чудово реагує на температуру тіла та адаптується до його контурів, втілює анатомічний ефект. Пружної гіпоалергенної піни Air Foam з відмінним ортопедичним ефектом, яка забезпечує ефективну циркуляцію повітря, еластичної латексованої кокосової койри, яка надає відчуття пружної підтримки та рівномірно розподіляє навантаження на матрац. Термофайбер захищає м'які шари матраца від впливу пружинного блоку, забезпечує зносостійкість та довговічність виробу. Пружинного блока Pocket Spring, яка адаптується до вигинів тіла, допомагає зменшити надмірний тиск на суглоби та м'язи, запобігає ефекту хвилі і забезпечує комфортний сон для кожного. Посиленого євроборта 10 см з піни високої щільності, підтримує бічні стінки матраца, підвищує жорсткість країв та захищає їх від просідання. Висота 23 см. Навантаження на одне спальне місце до 150 кг. Матрац має асиметричну жорсткість, м'яку та помірно жорстку. Ви можете обрати більш зручну сторону для вашого відпочинку. Матрац Sun Style Plus – це справжня інвестиція у ваше здоров'я та комфорт.